Виконуємо номер сто сорок чотири із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Проведіть пряму М, позначте точку П, що розміщена на відстані три сантиметри від прямої М, та точку К, що розміщена на відстані одна ціла п'ять десятих сантиметра від прямої М. Приступаємо до виконання. Довжину відрізка, перпендикулярного до прямої М, називають відстанню від точки до прямої. Тому я провела відрізок П О перпендикулярно до прямої М довжиною три сантиметри. Це і буде відстанню від точки П до прямої М. І аналогічно провела відрізок К М перпендикулярно до прямої М, довжина якого одна ціла п'ять десятих сантиметрів. Номер сто сорок чотири із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.